Всі почали активно говорити про естетизацію дев'яностих в українському кіно, до такої тези вдавалась і я, але нещодавно трішки переосмислила цей концепт. Дивитись «Носорога» у дві тисячі двадцять першому році може бути трішки дивним досвідом, та решта стрічок, які зображають буденне життя без бандитизму, є зрештою більш зрозумілими та не такими агресивними. Добре чи погано, що ми зразу у раз кожного року бачимо українське кіно, що розповідає про бідність, подекуди голод та відсутність світлого майбутнього. Як на мене, це працює ніби підручник історії України чи української літератури старшої школи, коли учні ростуть серед сухої однотипної інформації про приниження та нещастя, якщо педагог не привнесе краплю творчості та мотивації. У цьому всьому можна віднайти абсолютно просту істину. По-перше, це величезна частина нашої історії, від якої нікуди дітись. Її треба переосмислити, закарбувати у пам'яті і зробити так, аби ніколи більше ті часи не повернути. По-друге, режисери, які розповідають про дев'яності у кіно, переважно ті люди, які формували себе у той період, а підлітковий вік та молодість – це те, до чого ми завжди повертаємось у своїх спогадах. Через десяток років, коли говорити про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стане необхідністю справжньої та щирої рефлексії, а не чимось здебільшого гучним і трендовим, ми будемо бачити на екранах фільми про дітей і молодь, які замість ігор на вулиці, подорожей Україною та світом, прогулянок із батьками, бачили поховання українських воїнів, наляканих маму та тата, які стелили їм ковдри у ванній, як їхні однолітки залишались без кінцівок. Тому, мабуть, про дев'яності у кіно варто говорити не з позиції втоми від тематики, а тому, що це тонкий приклад для українських діячів кіноіндустрії, коли фільм створюється не по гарячих слідах, а від того, що внутрішній світ переповнений згадками та думками. Це те, від чого нам не втекти. Проблема цього випуску, зокрема, буде і у тому, що нам з одного боку треба враховувати, які компанії і люди стоять за виробництвом, а з іншого незалежно від цих фактів оцінити побудову проекту. Я закликаю до того, аби у будь-якому разі зважати на першу частину, адже нам варто бути уважнішими щодо того, хто отримує фінансування з держбюджету зокрема. Чи буду я чіплятись до деталей? Безумовно, оскільки, як часто ви могли це чути на цьому каналі, ми на тому етапі, коли якість має бути важливішою за кількість, бюджети бути виправданими, а недоліки проговореними. Аркадій Непиталюк, безумовно, є одним із найкращих українських режисерів, що працюють у жанрі комедії. Всі, хто цікавляться нашим кінематографом, знаються на його короткометражках, повних метрах та роботі над серіалом «І будуть люди».
Його новий фільм «Уроки толерантності» можна коментувати з різних позицій і, звісно, не порівнюючи з першоджерелом, хоча це й екранізація п'єси «Гей-парад» Ігоря Білиця. Не всі знайомі з п'єсою і знають лише кіно. А по-друге, стрічка завжди може відходити від деяких прописаних сюжетних моментів. Тому найлегшим початком є проговорення того, що виглядає дивним чи зайвим. Наприклад, розділ фільму на епізоди створює відчуття телевізійних коротких скетчів. Режисер та водночас співсценарист, маючи у своїх руках цілісну історію, ламає її, хоча для цього нема ніяких передумов. Набагато якісніше паузи можуть зайняти драматичні, ліричні, пікові комедійні частини, чи навіть загальні плани без сенсового навантаження. Деякі сценарні деталі, на кшталт того, що гей є не офісним працівником, чи тим, що займається чимось у сфері культури чи освіти, що робити масаж можна так палко, що це одразу асоціюватиметься з прелюдією до сексуального контакту, що заняття спортом з прогинаннями мають супроводжуватись перебуванням гея позаду. Це все є дуже прямим, грубим, яке ми щоразу бачимо у комедійних шоу на телебаченні. Кінематограф – це те, що має відходити від таких канонів і пропонувати щось нове та оригінальне. І хоча гей може працювати сантехніком ЖЕКу, та це не має представлятись як щось разюче, як і стереотипність, за якою ми всі умовно гетеросексуальні, допоки не поцілували представника чи представницю своєї ж статі. Ми маємо йти від вигадливих істин і приходити до нормалізації як гетеросексуальних стосунків, так і гомосексуальних. Навіть незважаючи на зайве висміювання, Аркадію Непиталюку саме це і вдалось. Відмінний акторський склад, обрана квартира створили примітивні та такі близькі всім побутові діалоги, від яких неможливо не сміятись. Сім'я головних героїв іде назустріч толерантності через зубожіння, але тим самим знаходить дещо цінніше за гроші, розкриваючи власні проблеми. Це і проговорення гендерних ролей, які були утворені суспільством, і відчуття втрачених можливостей та, відповідно, життя, і страх піддатись осуду та бути собою, і відкинута інтимність у шлюбі, за якою насправді існує багато емоційного. Уроки толерантності створили галас в українському суспільстві. Хтось без будь-яких пояснень влаштовував провокації, у тому числі пов'язані з кінотеатром «Жовтень» чи побиттям квір-людей, а хтось ще раз усвідомив, що особисте життя двох дорослих та свідомих людей не може піддаватись ніякому осуду за замовчуванням, і що встановлення цивільних партнерств – це поки не прописна істина, яка має стати реальністю. Навіть те, що з якихось причин глядачу можуть не сподобатись уроки толерантності, не означає, що фільм поганий. Навпаки, це те кіно, яке своєю легкою формою виконує функцію просвітництва, це комедія, яку можна переглянути на раз та порадити друзям за кордоном.
Ми, наші улюбленці та війна – це той випадок, коли приємно спостерігати за тим, як ютуб-блогер виріс до виробництва кіно. Антон Птушкін – це людина, яка знає, як працює структура проекту, як правильно розташувати суб'єктивне та об'єктивне. Він обрав щемливу тему. Ми читаємо та спостерігаємо за смертями людей щодня і, здається, навіть дещо звикли до цього жаху, але знущання над безпорадними тваринами, які стали заручниками війни, займають окреме місце у серці емпатичних людей. Мені теж складно зрозуміти тих, які залишили своїх тварин у будівлях, з яких самі виїхали. Звісно, бувають абсолютно різні ситуації, проте є безліч випадків, коли самотностей тварин, їхніх страждань та смертей можна було оминути. Це кіно про любов, хоча розповіді людей у фільмі – це й про травматичний досвід. І, звісно, прекрасний бонус – наша маленька краса пес Патрон. Документальне кіно завжди важко оцінювати, якщо воно не містить перекручувань та зайвої драматургії. Довга доба намагається ламати стіну між глядачем та людьми на відео, ми переходимо межі інтимного. Та насправді велика кількість українців були чи є тими, кого ми бачимо на екрані, і переживати це знову доволі тяжко. Складно розмірковувати на тему того, чи потрібне нам це кіно, чи це саме той варіант, який треба іноземцю для бодай якогось усвідомлення сучасного життя в Україні. Будь-яка документальна робота, швидше за все, буде порівнюватись із двадцятьма днями у Маріуполі. І, звісно, «Довга доба» програє як митецький витвір, так і за своїм навантаженням, бо сльози глядача не є автоматичною оцінкою проекту. Це лише переживання, які сидять у нас всередині. Можливо, ви пам'ятаєте скандал, що був спричинений тим, що фільм не додали до списків на «Золоту дзиґу». Сам режисер тоді розгорнув цілу кампанію проти такого рішення та виклав окремий пост. Мене більше турбує інше. Чому всі так шанобливо ставились до команди, носились із виправданнями, акцентуючи увагу саме на тому, що фільм не підходить під правила регламенту щодо прокату? Є набагато важливіший пункт – українська мова. Нагадаю, що ті ж двадцять днів у Маріуполі було озвучено англійською, а російська мова у стрічці субтитрувалась українською. Тому у контексті мови можна говорити не тільки про «Ми, наші улюбленці та війна», а й про довгу добу Алана Бадоєва, де української майже нема. Можливо, я щось не розумію, проте в Україні є закон про забезпечення функціонування української мови як державної, тому ще раз варто запам'ятати, що російська – це така ж іноземна мова, як і англійська.
Фільм ю ей, крім вже згаданих уроків толерантності, цього року випустили багато проєктів у якості дистриб'юторів. «Смак свободи» – це одна із тих українських стрічок, що була створена задовго до своєї прем'єри. Хоча фільм позиціонує себе ніби переосмисленням всім відомого рататуя про любов до кулінарії, він хоче здаватись приємним, романтичним і легким, але я виступаю за те, аби вдаватись до базових складових у таких проєктах. Зйомки було завершено ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, а держпідтримка стрічки становила трішки більше двадцяти семи мільйонів гривень. Не хочеться говорити про акторство, лише скажу, що виконавиця головної ролі відіграла доволі напружено та занадто пафосно, і у мене знову питання щодо того, чи можемо ми побачити кіно несумнівної якості, яке не формуватиметься навколо сильної зірки, а саме Ірми Вітовської-Ванца. Я згадала про бюджет не дарма, адже у результаті цей проект є дуже другосортним. Грим, операторська робота, додавання музики не для підсилення емоцій у сцені, а ніби для того, аби заразом зняти і кліп. Дуже дивно прописані герої,
Здається, вона засмутилась.
Ну, не переймайтеся. Скоро на цій кухні буде дуже спекотно. Дві хазяйки на одній кухні. Краще триматися осторонь.
погані жарти,
Я зверху.
А, ні, мене таке не цікавить.
дуже погані жарти.
Ні. Треба перекривати стояк.
Вибач, я просто нічого не розумію в стояках.
Не думала, що на противагу смаку свободи я назву, наприклад, іншого Франка, де, до слова, теж зіграла Ірина Кудашова. Неочікувано тут можна знайти доволі позитивні речі на кшталт висвітлення непопулярної сторінки української історії, представлення теплих стосунків у родині та навіть привабливої романтики. Попри весь пафос, який насправді характерний всім історичним фільмам та байопікам, я навіть оціню хореографію бою та переконливу гру В'ячеслава Довженка і Ахтема Сеітаблаєва. Розуміючи, з якими складнощами зіштовхнулась команда при розробці проекту, варто відмітити, що стрічка абсолютно не вартувала своїх грошей, а тому постає питання, чи дійсно треба випускати проект загалом. Рваний монтаж у вигляді флешбеків та умовних реальних подій підкреслюється лише єдиною, але якісною рисою. Сюжет тримається головної ідеї до кінця. Інший Франко – це ідеальний приклад того, як ідея патріотичного історичного кіно може знайти відгук в українського глядача. Команда намагалась знайти притомні рішення, але її втілення фінансово переоцінене.
Про «Ти мене любиш» Тоні Ноябрьової говорити складно. З одного боку до проекту безліч питань щодо розробки, а з іншого хочеться виправдовувати вагомі сценарні недоліки, оскільки очевидно, що команда на чолі з самою режисеркою прагнули створити щось важливе, перш за все для себе. Окрім того, що в українському кінематографі стало забагато ручної зйомки, і вона перетворюється у якусь суміш незрозумілих конвульсій, хоча операторські крани чи стабілізатори досі існують, до фільму Ноябрьової більше питання щодо ракурсів і відсутності візуальних ефектів. Баланс лише у межах великого та середнього плану з часом викликає певні незручності, але у цього є зрозуміла причина. Команда не використовувала сі джі ай, хоча у титрах вказано щонайменше двоє людей. Саме тому ми бачимо металопластикові вікна у будівлях, сучасний транспорт та рекламу мегамаркетів. Можна обговорити і доцільність бюджету, проте краще це можна зрозуміти у порівнянні. Якщо загальне фінансування нової стрічки режисерки «Україна – столиця всього» трішки більше сорока мільйонів гривень, а зйомки мають відбуватись в Україні, Польщі та Німеччині, то чому виключно київський проект, для якого не чистили недоліки, для якого радянські комунальні квартири та одяг дев'яностих – це недороговартісний раритет та не унікальне, вартував лише на десять мільйонів менше? Проте все-таки про «Ти мене любиш» хочеться говорити у контексті сценаристики. Проект представляли як той, який розповість про дорослішання дівчини в складних умовах розпаду Радянського Союзу, здобуття незалежності Україною та розлучення її батьків. Насправді ж нічого з цього кіно і не продемонструвало. Головна героїня не дорослішає і описана дуже клішованою дитиною у тілі учениці училища. Її аж ніяк не бентежить політичне чи соціальне життя, адже вона мешкає у дуже пристойних на той час умовах, а її тимчасове перебування зі старшим хлопцем у його комуналці, приготування прозорого супу на кістках чи миття туалету загального користування не показують чимось тяжким чи неприємним. Глядач спостерігає за тим, що це звичайна даність часу, а Кіра, наш головний акцент у кіно, ніби просто може собі дозволити такий досвід, аби бути хоча б якось дотичною до більш реального життя у дев'яності. Перегляд надихнув мене на роздуми, і це не заслуга стрічки. Ці роздуми були пов'язані з тим, що режисерка якраз не показала, бо нам дуже потрібні драми про травми різних поколінь, історії про складні стосунки. «Ти мене любиш» – це не «Після сонця», не «Кальмар і кіт», не «Леді Птаха».
Тут не працює ніяка деталь, прописана у синопсисі, адже ми просто спостерігаємо за інфантильністю, сірістю та відчуттям невпевненості всі монотонні дев'яносто хвилин. Ті щемливі секунди зображення очікування візи, аби виїхати з радянської бідності, болючий досвід розлучення двох дорослих людей, відсутність сексуальної освіти, нормалізація статевих стосунків з неповнолітньою залишились поза кадром і поза сценарієм. І дуже шкода, що ці деталі, гідні окремого проговорення на весь повний метр, не знайшли відгуку режисерці та сценаристці Тоні Ноябрьовій. Для себе зі всього хронометражу я винесу одне: якщо вас запитують «ти мене любиш?», завжди відповідайте, що б це не було. Якщо я вже й говорю про занадто недбалу і необґрунтовану ручну зйомку, то час і звернути увагу на відблиск Валентина Васяновича, що прожив не менше виробниче пекло, аніж інший Франко. Проект шукав фінансування з багатьох джерел, був готовий ще дві тисячі двадцять першого року, аби бути представленим на Венеційському кінофестивалі, але у широкому прокаті українці його побачили лише зараз. Стиль Васяновича надзвичайно простий. Це довгі сцени, зняті статично, з виваженими кольорами посеред бруталізму, з мінімалістичними діалогами. Після Атлантиди, де ми можемо побачити яскраве полум'я чи кольори великого металургійного заводу, у відблиску лише відточені напівтони і симетрія. Кіно Валентина Васяновича занадто специфічне та авторське для широкої аудиторії. Ви можете три-п'ять хвилин спостерігати у тиші за тим, як герой просто біжить лісом, іде прибудинковою територією, намагається впоратись зі своїми емоціями. Але якщо зрозуміти своєрідність тематики та темп, вдасться пройнятись і драматургією. Знімати про полон та війну до повномасштабного вторгнення і після різниця своєю гостротою. Саме зараз фактично кожна українська родина розуміє ціну життя, щоденно перебуваючи під повітряними тривогами, посеред влучань в об'єкти інфраструктури чи житлові будівлі, коли ми читаємо списки травмованих та загиблих. Те, що демонструє Васянович у відблиску, не показує всю жорстокість росіян до українців. Головний герой переживає менше агресії та насилля, аніж персонаж Андрія Римарука, проте точкових, дуже влучних деталей вистачає для випрацьовування емпатії та формування меж свій-чужий. Це підживлюється безжальною реальністю, у якій ми живемо. І хоча дуже складно жити життя, коли під боком ворог щоденно прагне тебе знищити, нехай цей фільм Васяновича стане для нас тією надією, що кожне тіло нашого героя, кожного живого у полоні чи безвісті зниклого ми зможемо знайти.
Порахуйте, скільки негативного для операторів, зокрема, тут прозвучало раніше, але навіть на мій подив, я не скажу цього про «Я і Фелікс» Ірини Цілик. Від загального сетингу до постановки кадру і кольору складається напрочуд приємне враження. Що не дивно, оператор В'ячеслав Цвєтков, хоч і працює переважно над документальними проектами, але, як і у «Брамі» Володимира Тихого, представив цікавий візуальний ряд, який чи то доповнив іронічність «Я і Фелікса», затримуючи глядача біля екрану, чи то змусив поринути у спогади побуту. Можна вишукувати мінуси у наративі історії, те, що час від часу це просто замальовки, дії, за якими ми спостерігаємо, а не у яких беремо активну участь. Проте, якщо подивитись на це з іншого боку, наприклад, те, що це данина минулому, дитинству та юності, то можна зрозуміти, що наші спогади часто не мають цілісної системи та виринають за різних обставин. Те, що ми не бачимо, коли дорослі кричать за стіною в іншій кімнаті, є тим, що ми всі чудово знаємо тією чи іншою мірою, і це не зменшує градус комедії, оскільки у суперечках героїв нема нічого по-справжньому агресивного. Іронічно-метафоричний образ, який втілив відомий письменник Юрій Іздрик, є незбагненним, а тому й привабливим. «Я і Фелікс» – це драма, у якій романтизоване дитинство розбивається об болючий підлітковий період часів пострадянської України. Це не притуплює гумор, бо у нас є Фелікс.
Не найобуй.
Нема чо там найобуть, сльози одні.
Щоправда, допоки він не залишається єдиною чоловічою фігурою у житті хлопчика, який навіть дещо відіграє роль батька і діда, допоки ми не бачимо сцену зі справжніми психологічними наслідками війни. Ідеальні склейки, що демонструють вікову еволюцію головного героя, змушують мене також оцінити якісний акторський склад, де не знайдеш облич, яких бачиш у кожному проекті. Якщо ви дивились попередній випуск про українське кіно дві тисячі двадцять четвертого року, то могли помітити, що у «Як там Катя» чи «Перевізниці» гру Анастасії Карпенко я вважаю гіперболізованою. У «Я і Фелікс» злегка драматичний образ, але більше комічний, сприйнявся значно краще. Тим паче, нам треба своя Сара Полсон. Тому не зайвим буде ще раз підкреслити роботу кастинг-директорки Тетяни Симон, що вдало підібрала акторів дітей, на яких варто звернути увагу режисерам майбутньої екранізації «Тореадорів з Васюківки». І моя окрема любов – музика, яку написав Юхим Чупахін. Приємно дивитись проект, який дає композитору роботу. У висновку скажу гучні слова. Для мене «Я і Фелікс» поки є найкращим фільмом щонайменше останніх двох років.
Про фінансування і компанії особливо мені хотілося наголосити у частині про «Я, Побєду і Берлін». Ukrainian Producers Hub, що розробляли фільм, походять від Star Media і Star Media Distribution Влада Ряшина, того, який є батьком режисерки проекту, і того, який досі виробляє продукт саме для ер еф, наприклад, «Істребітелі. Битва за Крим». Здавалось, який сенс у тому, аби діти несли відповідальність за ницість батьків. Просто нагадаю, що Влад Ряшин був прямим продюсером «Я, Побєда і Берлін», але його стерли зі списку до етапу постпродакшену. Ukrainian Producers Hub, які раніше були українським підрозділом Star Media, прагнуть просто перегорнути сторінку і виглядати новою свіжою компанією. Та за їхніми плечами гори російського контенту, який вони, звісно, виробляли в Україні, а туди лише дистрибутували, як завжди уточнює гендиректорка Ольга Пантелеймонова. Ми, може, і не проти закрити очі, видихнути і погратись у амнезію, але Ukrainian Producers Hub самі провокують негатив у свій бік. На початку червня дві тисячі двадцять четвертого року Детектор Медіа, які відстежують сценарну схожість телевізійного продукту Росії та в Україні, знайшли це саме в проєкті «Подвійні ставки», яким опікувався Ukrainian Producers Hub. Як стверджує видання, український серіал та російський під назвою «Крутиє мери» мають спільного сценариста. Словом, є дуже багато приводів вважати, що ю пе ха недалеко втекли від своєї материнської компанії. Та й на свіжий пітчинг від Держкіно вони подали чотири проекти на суму більше шістдесяти мільйонів гривень для державної підтримки. Проте повернемось до обговорення безпосередньо фільму. Оператор Дмитро Недря показав свій стиль, який ми могли бачити у безславних кріпаках Романа Перфільєва. Тут є і привабливі пейзажі, і цікаві стабілізовані рішення, і акцент на деталях. Режисерка Ольга Ряшина навіть намагалась працювати з темпоритмом, завдяки чому розповідь про пригоди не дуже просідала. Загалом фільм виглядає дуже якісним і справляє враження того, де кожну гривню використали за призначенням. Тут дуже вдало підібрані актори, і, думаю, Івана Бліндара з часом ми будемо бачити так часто, як і В'ячеслава Довженка. Проект став заручником свого ж жанру. У звичайний хронометраж складно вмістити і комедію, і продуману драму, прописаних героїв, екшен та якусь хореографію боїв. Чимось треба було пожертвувати, а саме героями. Навіть двоє харизматичних молодиків навряд чи вийдуть на перший план, і ви запам'ятаєте тільки події. Не буду акцентувати особливу увагу то на чистій українській мові у німців, то на російській, або ж на доволі дивному сексуалізованому та неполіткоректному гуморі. Краще ще раз проговорити музичну складову.
«Я, Побєда і Берлін» стала тією стрічкою, що занадто прямолінійно підійшла до формування музичного кіно. Музика за своєю природою підживлює емоційність у сцені, інколи може навіть гратися із підтекстами, проте не обов'язково композиції мати прописану лірику, тим паче, коли ми повинні чути діалог. Вийшло так, що ми отримали дуже багато кліпів, об'єднаних історією.